Ну, оце Валера вже сьогодні собере тут який є перчик.
Який наріс, такий я соберу.
Увесь оце який наріс, такий і буде. Вже дособируємо його і все.
Та потім я вирву.
Що Валера повириває все.
І перчик мене несподівано, <laughs> да?
Да. Все.
Дав урожай.
Та ще який гарний.
Різнокольоровий.
Да. Заготовку гарно зробили. Ой. Ух.
Дивися, не впади.
Та дивлюсь потихеньку. Бачите, який, який не є. О.
І оце такий зелені помідори, капуста і отакий перчик.
Ох.
Ну таке воно смачне.
А пахуче яке.
Попробуйте. А ну цей, бачиш. О, ось який. І ще й малий прицепився.
І малий забирай, все забирай.
І оцей.
Все наше.
<laughs>
<laughs> Да. Все наше.
О. О. Дякувати і перцю в цьому році. Ми не, не очікували, звичайно, ми вже казали.
Да, стояв він, бідненький, дуже довго, холода такі були. А потім,
Ну, вже теж холодно, він вже вряд ли рости буде. Чи може померзне.
та, уже все.
Вже все, треба буде прибирати.
Будеш. Може, хто такий манюпунький її не собирає, а ми собираємо.
А нам для цікавості.
<laughs> Ножку одріжеш та в борщик чи в супчик кинеш.
Не ви... Да. Гостроносі ось.
Угу. Дай мені о- отой крупчик на бульйончик. Я петрушки нарвала.
Або тим самим.
Ну, а чого ти оте не обриваєш? Що ти сидиш, дивишся на її?
Де? А я, я рву, цей, а чого ти в теплички не візьмеш?
З- Нарву, щас піду. Я прошлий раз з морозилки брала. О, ще оцю. А в тепличці хорошо Валера накидав. О. А йому там тепленько, він собі росте. Ой. Де, як ото кажуть, е, з миру по нитку, по нитці голому сорочка. <laughs> Віддав.
Да.
Дивися, ще й трошки і перчика. І
Да. Отам теж забери. Ага. І кропчик мені, пожалуйста, в ладошечку.
це жовтенький.
Давай. Оп, есть.
А, пахне кропчик.
Конечно. Хе. Чого ж він не пахнутиме?
А це салат твій зійшов, вон був.
Да я бачу, ще й кропчик ось теж зійшов. Тоже його пощупаю. Ох.
Перчики, перчики. А все є, тут ось таке.
А тут ось ще більший.
А ось ще більший.
М, красунчик. Не хватило йому літа доспіть. Бо довго холодно було. Отак. Все. Ще ось тут послідній. Отак. Насобирали і перчику трошки. Все, що Бог дав, все несемо в кухню в літню.
Да.
<laughs> Да.
І це за пазуху.
Все. Все буде наше. Все, все, все.
Зібрали ми останній урожай перцю. Отслужив він нам. Ну, а вже холода, то, звісно, вже треба його убирати. Тому що ніякого вже толку з нього не буде. І ми зараз його вирвемо. Там я вже носовичка простелив, зараз будемо складати. Погода, бачите, у нас небо похмуре. Правда, в день сьогодні виглядало сонечко. В обід обіцяли дощ, але його ж не було. Так що осінь нас задощило. І такі короткі моменти, коли нема дощу, треба використовувати успіть. Бо час не чекає, треба вже закінчувати уборку. Все цього. Ну, теплички поки що тут і помідорчики стигнуть, і перчик там воно. Поки що трогати не буду, нехай воно вже ще постоїть. Я сьогодні її відкрив, щоб вона провітрилась.
Що, а зараз будемо рвати перчик цей бадилячко. От, служили, дали, дали, дав він нам гарний врожай в цьому році, неплохий, різнокольоровий, такий гарний. Ну, дякувати йому, дякувати Богу, що дав врожай. Ну, а тепер прибираємо його. Хай він вибаче, ну, треба от, працювати. О, коріння яке. О, помідорчики тут, бачите, насходилися на розсаду гарні. О, які. Ну, нічого, все вже, сезон закінчено. Хай вибачають. Ну, бачите, перця вже листя починає скручуватися, бо холоднувато йому, мабуть. Ну, що поробиш, дякувати йому. Все, перець своє отжив. Дякувати йому. Ну, укорінився він дуже гарно. Таке коріння браве. Єлі повиривав. Ну, а тепер я його в загородку на компост. Хай перегніває, щоб був перегній. Місце там уже в цьому році вже є куди сипати, я повивозив все, перекопав. Ну, бачу, ще часу мені хватає, мабуть, я ще оці чорнобривчики повириваю. Вже все вони поцвітали. І цей рядок вирву, щоб був порядок. Бо прибігаєш з роботи, часу багато немає. Бистро темніє, а це мені не, не дуже подобається, ну нічого. Продовжуємо працювати. А це зараз я односю. Все, отслужили нам і чорнобривчики, і вже тут пусто. Ні перцю, ні чорнобривчиків нема. Ну, деякі ще ось, бачите, не здаються, ще й цвітуть. І теж які кольори різноманітні, червоненькі, жовто-гарячі і жовтенькі, різнобарвні. На одному кущику буває, що різного кольору квіточки. Такі. Ну, дякувати їм. Теж порадували нас, все. Але приходить зима скоро, і вони свій час вже отжили. Працював я трохи, вирвав перчики чорнобривці, а пахнуть, як руки чорнобривцями. Ну, ще не зовсім стемніло, мабуть, і ще щось можу зробити. Мабуть, піду сюди щось під яблуньку, тут трошки квітів залишилось.
Оці також, мабуть, вирву зараз тут. Айстри у нас були, і теж чорнобривчики. Ну, вже теж прийшов час. Прибираємо. Ох і запах. Потривожив. Чорнобривчики такі запах, повірте мені. А осінь радує своїми барвами. Гляньте, як, яке, якого кольору гарного листячка на нашій грушки молодій. Хоч літо пройшло, прийшла осінь, але вона своїми барвами також радує. І ще яка краса. А малинка ось яка, ай, де вона, о, попадала. І яка, поки гілочку підняв, колись воно осипалось. Гарно. Що виконав і цю невеличку роботу. І тут вирвав, виніс. Трошки загріб, листя ще пообсипається, бо на яблуньки ще його достатня кількість. Отак. Оце трохи попрацював, вже й стемніло. Ви знаєте, як то приходиш додому літом та раз, ще багато часу працюєш. А це дощі пішли, що темніє швидко. Що дощі не давало працювати, то якось і на душі не, неприємно було. Сьогодні ось прийшов, трохи дало попрацювати, хоч трошки. Але все одно якось приємно, радісно на душі. А полуничка подивимось, да, зеленіє поки що, дощик прийшов. Така плантація, там воно петрушка. Отак і день закінчився. Всім дякую, хто дивився наше відео. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми з задоволенням будемо відповідати. Всім пока-пока.